Всім привіт, народ! Слава Україні! Я радий вас вітати в себе на каналі. Збираюся трошечки попрацювати зараз біля токарного станка. Субота, під вечір всі розійшлися в такій тишині. Набагато простіше і набагато легше працювати. Ну і йдучи на роботу, дивлюся на горизонті ось на це поле. І згадуються мені розмови, трошки приватні, трошки в коментарях. Дехто там пробує мене трошечки підмахувати, дехто реально серйозно питається. Як же ж там наша кукурузка, яку ми посіяли? Збудоражує трошечки український інтернет-простір аграрний такою заявкою, що ми посіяли гектар кукурудзи. Яке то число було, дав би Бог пам'яті. Або й би забрав. Зараз я гляну і вам скажу. Не підготувався я до такого відео, чи що. Суть не в тому. Ну, факт того, дивіться, ми сіяли 5 березня. Сьогодні у нас вже є 16. 10 днів пройшло з моменту посіву, навіть 11. Ну і в принципі вже можна дивитися, що там і як там. Посходила та кукуруза, не посходила. Того, що після моменту посіву у нас було як мінімум 3 ночі по мінус 4 градуса. У нас було як мінімум одна ніч з сніговим покровом. У нас були дощики, ну але в нас і проскакувало тепло, і вже от зараз останніх 3 дня стабільно в день плюс 10. Сьогодні було навіть плюс 12, сонечко світить. Так що робіть ставки, народ, в коментарях, хто що думає, чи бодай накільчилась кукурудза чи ні. Буду радий вашим коментарям, хто якої думки, чи то реально вона струпішає, як там дехто писав, чи таки теоретично вона могла би посходити. Особисто моя думка, вона мала би як мінімум накільчитись, ну а далі будемо бачити. Ось, посіяв, я ще раз кажу, її ради приколу, тому що мені було цікаво, як буде працювати сівалка, як вона покрутиться, як вона буде себе поводити в полю. І не дарма, до речі, ми виїхали, хто пам'ятає те відео. Один рядок не працював, тому що там шпонки якоїсь не було, чи щось типу того. Так що ми зовсім не дарма виїхали тоді в поле, зовсім не дарма її прокрутили.
Так що якось так, народ. Так, ми вже є на полі, тут була посіяна кукурудза. Причому, що кукурудза по кукурудзі 2 роки підряд. Тут планується посів сої. Так що ми нічим абсолютно не ризикували, посіючи тут кукурудзку. Бачите, тут вже було зерно, ми вже зупинялися. Зараз ми якийсь рядочок розпарпаємо. Трошки прогуляємося далі, щоб ми вже точно знали, що у нас тут сіяла адекватно. Глибини ми тут не зберігали, нічого ми не старалися, ми старалися побачити, чи буде менш-більш адекватна розкладка і чи буде взагалі відбуватися посів. Як бачите, вологи тут дуже багато. Так, давайте будемо щось пробувати копати, бо то вже нема куди далеко йти. О, дивіться, отут є перша насінинка. Вона не накрита, але щось ми тут зараз заглянемо. Ніяких ніби дій, чи є тут кільчини? Ні, нема нічого. Ну, давайте нам копали. Як бачите, дуже-дуже волого. Ну і на камеру щось знайти, так як все є проблематичним. О. Нічого з нею не відбувається з насіниною. Вона вологи ніби набрала, але рухатися нікуди не хоче, тому що бракує їй тепла, звичайно. Бракує їй тепла. Якось би її розкусити або що. Щоб побачити, що там робиться всередині, в зерні. Ніякого ефекту, бачите? Ніякого зародиша навіть близько нема. Ще би здибати десь, щоб поглибше вона була. Може ґрунт. Треба було взяти з собою термометр, подивитися хоч на температуру ґрунту. То теоретично мало би бути трошки глибше. А все одно так миленько. Сходів нема, але навіть не накільчилася. Ну отут, бачите, бубняві є. Я думаю, що прийшовши сюди за тиждень, а, вона, бачите, тут вже починає, так якби хоче лопнути і починати ріст, але їй бракує поки що температури. Їй бракує поки що температури. Так, щоб щось сказати, то зараз, ну, в принципі, нема про що говорити. Нема про що.
Цікаво мені, звичайно. Не знаю, як вам, а мені дуже. Знаєте, що цікаво? Тому що якщо вона зійде, можна буде хоч подивитися, наприклад, як вона там закриває, відкриває секції на перекриттях, як вона себе буде поводити, верніше, як себе сівалка повела на таких питаннях. Тобто можна буде підкоригувати якусь, як би вам сказати, ну так прекрасно розумієте, section control треба відрегулювати при заїзді, при виїзді, щоб воно чітко включало і виключало висів, секційне відключення. Це є важлива штука для кукурудзи. Для кукурудзи саме важливіше, напевно, тому що вона не терпить густоти великої. І там, якщо б на такій великій сівалці був відсутній section control, тому то перше був би великий перерозхід насіння, яке і так не дешеве. Плюс до того, то була велика втрата врожаю. Ну, то, що я зараз бачу, навіть на невеликій глибині, навіть на перезволоженому ґрунті, а вона дуже класно закрила за собою рядочок. Ага, то не тут, то тут. Бачите? О! Хоч би одну накільчену знайти. Бачите, от фактично, не знаю, наскільки вам видно, ні. Ну от вона за кілька днів вже накільчиться. Треба просто трошки почекати. Я, може, зашвидко прийшов. Так що надія, в принципі, є на сходи, але не знаю, наскільки вони нам потрібні. Якось так, народ. Друге питання, про яке я хотів з вами дуже сильно поговорити сьогодні. Сонце, не видно мене добре. Сьогодні маємо суботу, 16 березня, і я буду чекати вас ввечері о 9 вечора на стрім. Відкриємо ще одну банку, яка для мене особисто дуже буде важливою. Тому що хто слідкує за мною в Фейсбуку, я вже кидав. 83-й батальйон Тернопільської тероборони. Яка там 105-та чи 150-та бригада, не пам'ятаю. Відкрили збір немаленький, там вроді майже на 1 000 000 гривень. Збирають хлопцям на FPV-дрони, на захист від FPV-дронів. Такий досить серйозний і крутий збір. Для мене він дуже сильно важливий, тому що в цьому батальйоні служить мій дуже-дуже добрий друг. Андрій, якщо ти дивишся, тобі привіт. І я просто не маю ніякого моральної Ніякого морального сенсу не зробити, не долучитись до цього збору, а долучитись самому само собою, а долучити вас, моїх глядачів, до цього збору також дуже сильно хочу і запрошую. Тому що дійсно Андрій мій дуже добрий колега, дуже добрий друг. І не допомогти йому я не маю права. А з вашою допомогою ми допоможемо їм ще краще. Для вас я підготував дуже круті призи сьогодні ввечері за ваші донати. Так що дуже буду вас чекати сьогодні. Дуже важливий збір, дуже цінні призи зробимо. І я думаю, корисно проведемо час з відповідями на ваші запитання основні. Так що готуйте свої запитання, охоче дам на них відповідь. Ну і буду дуже радий любим донатам від гривні і до стількох, скільки ви зможете. Не втомлююсь пояснювати, малих сум на донатах не буває, і з малих сум готуються великі збори. Так що буду радий вас всіх бачити, буду радий ваші чути запитання, буду радий чути, що ви поділитесь цим відео, тому що чим більше охоплень буде, тим більше нас буде, тим цікавіший буде стрім і тим більше ми з вами назбираємо. Хлопцям завжди потрібна наша допомога. І навіть не їм потрібно, а нам потрібно, щоб в них все було. Так що долучайтеся, буду радий вас всіх ввечері бачити. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До нових відео, до нових зустрічей!